Більше року тому йому поставили страшний діагноз – рак. Спершу музикант Едуард Приступа, більш відомий як Діля, думав, обійдеться без хірургів. Однак хвороба не відступала. Діля, який завжди допомагав іншим, виступав із благодійними концертами, підтримував дітей з інтернатів. У лютому 2016-го вперше сам звернувся по допомогу. У соцмережі написав:
Друзі, прошу вашої допомоги в зборі грошей. Мені потрібна термінова операція, після закінчення якої потрібен курс хіміотерапії. Орієнтована сума лікування – 25 тисяч євро.
І люди миттєво відгукнулися. Лише за 3 дні зібрали понад 300 тисяч гривень. Такого Діля навіть не очікував. Оперували музиканта в Ізраїлі. А 24 березня він написав на своїй іменці: «Ми перемогли рак». Навіть в найскладніший період Діля не втрачав оптимізму, творив, писав музику та обмірковував плани. І ось результат. Перший концерт літа. Так музикант назвав свій перший виступ після одужання. Вже завтра Діля презентує на ньому нові пісні. А сьогодні музикант у студії «Сніданку».
Аромоксамит Якобс Монарх запрошує до теплого спілкування.
І у нас в гостях лідер гурту «Неділя» Діля.
Діля, привіт тобі.
Привіт.
Вітаємо.
Привіт. Добрий ранок, добрий ранок.
Привіт, дорогенький.
Діля, ну ти пережив таку страшну хворобу, онкологію. Ну ми не можемо не запитати, як ти себе зараз почуваєш, як твоє здоров'я?
Нормально. 5 днів, 5-7 днів тому я пройшов черговий тест на онкологію. Він позитивний, ну тобто позитивний,
І?
Хороші новини.
хороші, да, новини, бо, ну, так кажуть, так треба, такі є протоколи, це ти на 5 років зобов'язаний
Хороші новини.
Угу.
слідкувати, тому що
Але динаміка позитивна.
динаміка позитивна, так, потім через місяць у мене буде чергове обстеження в Ізраїлі. І, ну, тобто все зараз позитивно, нормально, і я вже очікую, коли мені вже можна буде повноцінно повернутися в спорт, тому що хочеться вже там, так, і в футбол бігати, і все, поки що не можна, і там піднімати щось важкого не можна, ну
Спорт. Але в творче життя ти...
Поки треба ще з тим почекати зі спортом.
так. Ну, багато ще з чим треба чекати, тому що... <laughs>
Все буде поступово.
Ну, але все одно ми тебе вже вітаємо. Вітаємо з тим, що позитивні результати.
Дякую.
Ну, але тим не менш, спорт ще трохи чекає, але от творче життя ти повноцінно вже повернувся, вже наповну, вже скоро концерт.
Вже наповну.
Завтра концерт, розкажи.
Так, да, я користуючись нагодою, хочу запросити ваших глядачів і слухачів завтра в Caribbean Club в Київ о 20:00 у мене буде сольний концерт. Він називається «Перший концерт літа». Вся інформація є в інтернеті, ми вже про неї зараз сказали. І це була неймовірна робота. По-перше, у мене було багато думок, ще навіть коли я до вас попередньо приходив в ефір, я ще не знав, чи буду я якось повертатися в музику, співати. А потім все ж таки я вирішив це, і ми зробили дуже серйозну таку важку роботу Це і новий склад музикантів, це і нові пісні, це і пісні, які вже люди знають, які зроблені в нових аранжуваннях. І все це ми зробили, ну, майже за місяць. Тобто це такі дуже були величезні репетиції, їх навіть, можна сказати, виснажуючі такі, іноді по 8 годин.
От, власне, от те, що ти пережив у своєму житті, воно якось вплинуло на твоє зараз теперішнє творче життя, якось змінило твій музичний вектор?
Мій музичний вектор, ну, музичний вектор, я завжди любив робити музику, різну музику, і це мені подобалось, робити таку полістилістичність. Якщо раніше це мене трошки самого так розхитувало, я думав, чому так відбувається, то зараз для мене це такий особистий козир, <laughs> так, що музика може бути і з елементами і регі, і джазу, і там і поп-музика, і воно все так дуже гарно поєднується в творчості.
Діля, перед тим, як ти заспіваєш в прямому ефірі сніданку з 1+1, сьогодні День захисту дітей. А, якщо можна коротенько, я розумію, що у кожного своя велика історія. Твоє дитинство, яким воно було?
Моє дитинство було щасливим, воно проходило в навчанні. Я дуже багато навчався, я вчався в загальноосвітній школі, в музичній школі і ще займався спортом, і потім перейшов ще й додатково в спортивну школу.
А, ну можна сказати, що дитинство було повноцінним і щасливим. Чи чогось не вистачало, зважаючи на сьогоднішній час, на сучасність?
Чогось не вистачало.
Ну, я не знаю, ну, можливо, гаджетів тобі не вистачало в <laughs> дитинстві, інтернету.
Вони мені тоді були не потрібні, ці гаджети, так.
А, навіть так.
Я також хочу привітати дітей і всіх українців з Днем захисту дитини. Хочу сказати, що це не тільки має бути в цей день, а це має бути завжди.
Діти!
І саме тому, от, наприклад, завтра до мене на концерт я запросив, приїдуть дітки, в фонд допомоги онкозахворювань дітям з КРАП.
Круто.
Вони привезуть діточок до нас на концерт, ми їм робимо окремий стілець, столик, вони там будуть також слухати концерт.
Ну, я тобі скажу, вже маленькі глядачі приєдналися.
Привіт!
Я думаю, що концерт можна почати вже зараз, так?
<laughs> Можна так.
І таким чином проанонсувати те, що відчують, те, що побачать, те, що ти відобразиш на своєму виступі. А, гітара, майданчик.
Ну це так, це 2%.
Ну все одно, але це така буде, це перша пісня літа буде,
Але...
Мені прямо
так?
Так.
зараз іти?
Так.
Так, діти, увага! Зараз Діля буде співати пісню, яку, до речі, чули
А ви будете танцювати, добре?
У мене є пісня, вона називається «Казка для дорослих», вона поєднує в собі якось такий і дитячий настрій, і дорослий.
або заслухаються. Як називається?
Казка для дорослих.
Казка для дорослих, просто так.
Може танцювати. У полі вітер свою коханку загубив, залишив справи. Її шукати полетів, вона просила, щоб він їй квіти назбирав, він все наплутав, гілля багато наламав, а вона собі під сонечком тихенько спала, травою вкрилася і снилося їй, що вітер десь блукає, вітер мрій, вона його чекає, тум-тум-ту-ру-ду, вона його чекає, тум-тум-ту-ру-ду, вона його чекає, тум-тум-ту-ру-ду, вона його чекає, тум-тум-ту-ру-ду, вона його чекає. У полі вітер свою коханку не знайшов, вдягнув костюма, на свято у село пішов, як не крутився, його ніхто не помічав, він роззлився і в хатах стріхи позривав, а вона собі під сонечком тихенько спала, травою вкрилася і снилося їй, що вітер десь блукає, вітер мрій, вона його чекає, чум, чум, ту-ру-ду, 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 вона його чекає, вітер мрій, він десь блукає, десь блукає. Вітер мрій, він десь блукає, десь блукає. А вона собі під сонечком тихенько спала, травою вкрилася і снилося їй, що вітер десь блукає, вітер мрій, вона його чекає, а вона собі під сонечком тихенько спала, травою вкрилася і снилося їй, що вітер десь блукає, вітер мрій, вона його чекає.
Друзі, Діля!
Браво!
Діля, неділя. Завтра зустрічайте в Caribbean Club натхненний концерт, натхненний Діля, пісні, діти, дорослі.
І ти аж запихався.
І я ж запихався, тому що...
Так то я так, у нас же ще цілий концерт попереду.
А попереду концерт.
Бережи сили.
Дякую. Отже, друзі, завтра Caribbean Club, приходьте 21 година, а ми з вами сьогодні прощаємося.
Дякую вам. Що?
Сьогодні особливий був ефір. Неймовірно, діти, вам сподобалося?
Хочеш щось сказати? Кажи.
А ну йди сюди, дай. Зараз я тобі мікрофон дам. Тримай.
Усіх угостити.
Тримай.
Я хочу всіх угостити такими.
Цукерочками? Так, дякую. О, цукерочки дуже смачні.
Це ведмедики? Клас!
Діти, вам сподобався ефір сьогодні?
Так.
Дякую.
Так, хто найбільше сподобався? Можливо, гість, можливо, пісня, можливо, пригощання, можливо, Джум?
Дякую. Джун.
А?
Джун.
Джун, Джун. Так, ну що, друзі, приходите до нас в гості ще?